Німеччина досі без канцлера. Лідер німецької коаліції Ха Де Ес Ха Ес Ес Фрідріх Мерц не набрав необхідної більшості в Бундестазі в першому турі голосування за очільника уряду Німеччини. Для обрання Мерцу не вистачило шість голосів. За його кандидатуру на таємному голосуванні віддали голоси триста десять депутатів Бундестагу. Проти виступили триста сім. Для позитивного результату мало би бути триста шістнадцять голосів. Сесію Бундестагу перервали, щоб визначити подальші кроки. Згодом має відбутися друга спроба обрання канцлера. Якщо Мерц не отримає більшості голосів і за другим разом, тоді нижня палата парламенту матиме чотирнадцять днів, щоб обрати кандидата з абсолютною більшістю голосів. Якщо і новий кандидат не матиме підтримки, Конституція дозволяє президенту призначити канцлером кандидата, який набере найбільшу кількість голосів. Або розпустити бундестаг і провести нові загальнонаціональні вибори. Нагадаємо, напередодні ввечері в Берліні відбулася урочиста церемонія проводів Олафа Шольца з посади канцлера Німеччини. У своїй промові він закликав до захисту демократії та побажав успіху наступнику Фрідріху Мерцу.